Доброго дня, любі друзі! Минулого разу ми робили з дітьми таку арт-терапевтичну методику, яка називається «Баранець в пляшці». Інструкція була така. Треба було вигадати і намалювати якогось баранчика в якійсь пляшці. Це могла бути або пляшка, або баночка, або стакан, або бокал, хто що хоче. Отже, якийсь такий склянка якась така, і в цій склянці десь баранчик. Що це таке? Що це символізує? Архетипічно глядячи з глибинної психології, можна сказати, що це такі е, метафоричні образи батьківського, а саме <laughs> материнського такого дома, лону, захисту, оберігу. І сам баранчик – це дитина. Ну, ми робили це з підлітками, дехто з наших учасників трохи молодший, ніж підліток, комусь десять років, одинадцять, але і в цьому віці також можна проводити цю методику. І так, перейдемо до результатів. Діти забрали з собою листи, і якщо вони погодяться, тільки якщо вони погодяться, ви можете разом чи самі інтерпретувати ваші е, малюнки ваших дітей. Про що там йдеться? Там йдеться про те, чи готова дитина від вас якось сепаруватися, ну, від, віддалитися, стати більш дорослою і самостійною. Це такий неод'ємний процес на нашому шляху розвитку, і якщо хтось не пройде його вчасно, то непройдений цей етап може у майбутньому е, тормозити, не давати розвиватися і до, ну, достигати своєї мети, е, показувати себе в соціумі, знайти себе. Тобто бажано це зробити вчасно. На нашому малюнку ви можете це так роздивитися. Наскільки е, комфортно баранчику в цій пляшечці? По-перше, це наскільки комфортно в материнському чи в батьківському середовищі. По-друге, тобто, що там в цьому там пляшці, в цій склянці трапляється? Може там е, бурі, може там сонце, може там зелена приємна травка, може там окремий мі, ну, світ такий, може там мило і приємно, а може там боляче і дуже тісно. І як і працюють усі ці проєктивні методи, і метафоричні, асоціативні такі образи, ви також зрозумієте, дивлячись на малюнок, як дитині поруч з вами. Може, це у її сприйнятті. Може, на самому там ділі воно трошечки інше, да? Може, з вашої точки зору, там дуже приємно, і класно, і гарно, і все там всі вільні, свободні, але у сприйнятті дитини чи підлітка це може бути трошки інакше, як ми з вами бачимо, як батьки. І так, перше, що там в пляшці, який там е, маленький всесвіт. Друге, наскільки високо відстоїть е, горлишко чи краєшок від самого баранчика, чи може він вийти, тобто може дуже високо, може повільно можна вилізти, може там якась така, е, ну, якийсь такий засіб, що можна вилізти за допомогою чогось, може дерево якесь, якісь там сходинки, а може це низько і так можна вистрибнути, коли ти захочеш. Тобто, наскільки доступна оця двері <laughs> наружу. Да? Так, це було про висоту. Друге, оця така двері на, на всесвіт, на, на навколишнє середовище, наскільки вона достатньо широка, чи пролізе туди той баранчик. Дивимось, який там сам баранчик, якщо він такий кучерявий, такий мохнатенький, такий, от, такий м'якенький, може він не пролізе, якщо, ну, не забуваємо, якщо цей е, от, от, мохнатость його трошечки так сплющиться, да? Але якщо дуже вузьке горлишко, він ніяк туди не пролізе, то це означає, що вихід для нього, ну, як би то, ну, закритий, скажімо так. Ще про закритий вихід. Що там з пробкою? Чи кришечка, чи пробочка, чи щось таке, чи е, відкрита, ну, тобто є можливість, ну, взагалі туди висунути носа, е, чи, чи все там так замуровано та закрито, що навіть подумати не смій. Тобто, чи закрито воно, чи можна вилізти. Далі дивимось, що у нас навколо цієї пляшечки, що за навколишній світ у нас там. У когось це може бути прям така природа чи якесь місто, тобто де сама ця пляшечка. У кого може бути там, ну, просто як вакуум, нічого немає і не зрозумієш, де це, як, як ну, в ніде. У кого може бути чітко структурований якийсь там орнамент, чи дуже внятно можна побачити, де стоїть ця пляшечка, на столі, стілець який, чи там якийсь там шкафчик, чи, ну, щось таке може бути, де воно. Це можемо ми зробити якісь висновки, як дитина сприймає навколишнє середовище і соціум, що нас оточує, тобто вашу родину оточує.
Чи є якась уява, як там воно? Або, може, якщо сконцентрована тільки на тому, що в пляшечці, тобто в вашому світі трапляється, то не помічається, що там, ну, взагалі навколо трапляється. Або просто немає на даний час якоїсь орієнтації. Наприклад, ви опинилися в зовсім іншому соціуму, світі і, ну, ще, ну, не скоординували свій <laughs> внутрішній світ з навколишнім середовищем. Далі ми дивимося, що за фарби, яка така цвітова палітра була використана, і взагалі, чи були там фарби. Я просила, прохала, надавала таку інструкцію зробити кольоровий малюнок. Але якщо хтось, ну, все ж таки уникнув цього, але, або використав мінімум кольорів, це також може казати про те, як ставиться до емоційного стану автор цього малюнку. Наприклад, то, що, ну, таки все ж таки розмальовано, це емоційно важливі такі елементи. Ну, з більшості розмальовують, тобто барашка, баранця свого. Це, ну, він сам і є, то сам автор малюнку, це оцей баранчик. Подивіться, будь ласка, який він. Ви можете відчути його стан, емоційний стан, чи його, ну, ну, стан такий здоров'я навіть, чи його намір, позу роздивитися, не тільки, ну, як там повільно намальовано, там рисочки оці, чи, ну, так дуже впевнені такі штрихи, чи воно таке навіть прозоре, так я себе, ну, якби і не, не бачу прозоре таке <laughs> почуття. Далі дивіться, будь ласка, тобто поза, кольори, настрій. Це як тому баранчику почувається в цій пляшечці. Дехто намалював навіть декілька малюнків, як такі, ну, коміксом не назвеш, да, як такий розвиток у часі, або різні стани, буває так, буває так. Далі, коли ми роздивляємося свого баранця, ми дивимося, як він е, ну, змодельован. Чи є в нього роги, наскільки вони великі, це така агресія, можливість постояти за себе або готовність там забодати когось. Далі ми дивимося, які в нього очі. Дуже часто великі очі показують або якусь наляканість, або показують, що дуже багато треба інформації і, ну, також треба інформації багато, часто, коли ми знаходимось е, десь, де ми чогось, ну, поки що, або налякані чимось, або зацікавлені, щось нове.
Далі подивіться, будь ласка, що там з копитами і з е, лапками. Якщо він тільки лежить, нічого не хоче, ну і такий ленивий баранець може бути. Або йому так сумно, що він просто лежить і спить, і вже ну, така апатія, нічого не хоче. Або йому там дуже так гарно, і він там ну, відпочиває, ну також спить. <laughs> Якщо копита такі наявні і такі конкретні, підкреслені, то це також ем, ну, говорить о тому, що ну, може автор малюнку <laughs> не тільки забодати, а забрикати, <laughs> брикатися може і відстоювати своє, і йти туди, куди йому треба. І копитами можна також навіть розбити цю склянку, тобто скло цієї пляшки, в якій він знаходиться. Є такі баранчики, також і в цій серії наших малюнків, хто розбив пляшку, бо там було дуже тісно, і вийшов на свободу. Якщо ви таке побачили, зверніть, будь ласка, увагу. Може так статися, що поруч з вами дитині трошечки мало міста, тобто мало свого таке життя і може такий дуже великий контроль. А може ні, це ми кажемо тільки про малюнок, глибокі виводи робляться ну, в індивідуальній такій аналізі чи бесіді. А зараз ми кажемо тільки про малюнок, на що можна звернути увагу. Подивіться, будь ласка, яка погода стоїть на цьому малюнку. Де, якщо воно є, сонце світить, а де які тучі. Ну, не треба дуже багато розповідати, що сонце буде нам означати тепло та приємні такі якісь почуття, а е, там тучі чи темні кольори неба, чи гроза – це якісь такі е, ескалація конфлікту, <laughs> що, що може зараз грянути гром, що десь що таке може бути. Також дивимось, чи є на малюнку у барашка бажання вийти. Це буде казати про те, чи є намір у дитини зараз від вас якось, ну, відділитися. Це не означає покинути дом і піти кудись, це означає наявність якоїсь такої частини життя особистої, окремої від батьків, яка, ну, свідчить про те, що людина потрошечки стає своєю і їй потрібно е, якесь місце в своєму світі, в своєму дому, на е, те, щоб стати собою, собою дорослим, зрілим і поступово для, до цього йти.
Це у нас був такий краткий, е, ну, трошечки системний обзор. Про кожен малюнок можна казати довго, як коли ми з дітьми це обговорювали, е, вони казали: погадайте мені. <laughs> Це не гадання, це такі знання психології та метафоричні, асоціативні, емпатичні трошки е, методи, які кожен з вас може розвити для себе і користуватися їми завжди. Якщо у вас будуть запитання про ваш конкретний малюнок, ну, підходьте, з задоволенням побалакаємо. Пока-пока, ваша Олена.